Алло.
Галя, ти щас вмреш. Я в Яремче, на річці Прут. Холодно, капець. Як пахне. Проти лома нема прийома. Є капці. Власноруч, власноніж. 9 чи 10. Баба не чує. Гаррі Поттер і таємна кімната. Я подорожую Україною на автомобілях Mazda і показую вам, де ви можете зупинитись, відпочити та смачно поїсти. Ми приїхали в місто Яремче, що в Карпатах. І сьогодні ми покажемо вам готель. Ну що, пішли подивимось на готель «Красна садиба». Холодно, капець. Добрий день! Я олень. Он хлопець з салом пішов в руках. Усім привіт, Україно! Позаду мене знаходиться австрійська будівля 1901 року будівництва. І тільки в 2000 році її відреставрували і влаштували там готель. Що ж, пішли подивимось.
Пішли.
Блядь. Всі деталі про готель я вам розповім покроково. Пішли. Ти що, мене знов знімаєш? Віка, ну припинити ці зйомки. Що, симпатичний?
Угу.
Дякую. Окулярчики знять? Отже, що хочете сказати? Карпати і Прикарпаття – це не тільки Буковель, на якому все може коштувати як півлітака. Карпати – це різноманіття різних можливостей. Таким чином, наприклад, в Яремче, в Красній Садибі, ви можете зупинитись ось в такому номері, де у вас буде все необхідне для відпочинку. І такий номер коштуватиме на 5 осіб, наскільки я не помиляюсь, 2900 гривень.
У нас є три категорії номерів: стандарт, напівлюкс та люкс є. У вартість всіх номерів входять сніданки. Зараз ми знаходимося в номері категорії люкс. Коштує 2900 гривень на 4 осіб з сніданком. 3-4. Курва мать.
Це знову птах буде, да?
Алло.
Галя, ти не видела, де карти?
Алло?
Що?
А також, наскільки мені відомо, в Красній Садибі є окремо ресторан і є ще ресторан на першому поверсі саме цього готелю.
Є на території колиба і ресторан, який люди приходять снідати, потім обідати, вечеряти.
Так.
В більшості тут, а більш автентичніша кухня у нас в колибі. А ще на території комплексу у нас є баня прямо біля гірської річки. Гарна, парна, з віничками.
Ну що, поїхали никать по номеру. Як пахне. У мене розв'язали шнурочки. Класичний готель 2000-х років. Матеріали, які використовувались в оздобленні і в оснащенні, притаманні тим рокам. Доглянутий номер, павутиння по куточках немає, порохів, як бачите, теж. Всі куточки просиликонені, все доглянуто, електрики назовні немає. Відпочивати можна з душею. В номері щодня приносять водичку, є кава, чай, цукор. Пішли в сусідню кімнату. Шановні гості, курити в номері категорично заборонено. Дай Боже вам здоров'я.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
<laughs> Ну, як завжди, м'якість ліжка перевіряємо власноруч, власноніж. Ліжко м'яке, до речі, сама постіль сучасна, готельна, біла в полоску. Прибрано, чисто, павутиння ніякого по куточках нема. Пилюки, як говорять тут на Гуцульщині, порохів по кутах теж немає. В цьому номері санвузол окремий, а в сусідньому номері він не те щоб окремий, але він такий типу відокремлений. Тобто тут є якась така гостинна, тут можна зняти верхній одяг, можна щось там взуття познімати, позалишати. Калідор, да, є лісапетка, калідор. Отже, санвузол в першому номері окремий, такий відокремлений, але з величезною ванною джакузі. Підемо глянемо. Так, ванна, кутова велика ванна, в якій ти можеш розкласти себе на запчастини після доброго відпочинку в горах. Ну, або в ресторані, або каталці на лижах. Всі рушнички на містах, є рушничок для ніг, є усі необхідні засоби, які повідомляють нас про те, що номер було доглянуто, номер було прибрано після виїзду звідси гостей. О, дивіться, що я знайшов. Я знайшов сіль для ванни. Українську патріотичну, жовто-блакитну сіль для ванни. А? Як вам така штучка? Отже, це друга кімната у номері люкс, тож вам, якщо ви приїхали двома компаніями, доведеться на камінь, ножиці, папір розділити, хто в якій кімнаті буде жити. Бо в одній кімнаті є розкладний диван, в другій кімнаті є стаціонарне велике двоспальне ліжко. Галя, ти щас вмреш. Я в Яремче, в Красній Садибі. Можливо, вам здасться на перший погляд, що ліжко трошки закоротке. Я вам розкажу один невеличкий лайфхак. Якщо ви ляжете косо, то вам місця стане. У мене зріст 1,82 м. Ми завжди маємо щось таке лупить, а там далі побачимо, да? Люблю вас. Ну, та і так понятно, що ми будемо дивитись ванну у другому номері. До речі, це вам не хухри-мухри. Халатик на місці. Мило, шампунь для волосся і тіла, шампунь для волосся і тіла. Є шапочка для голови, 4 рушники на номер, все продезінфіковано. Ось така душова кабіна. То двері в душовій кабіні є. По-перше, якщо ваша кнопочка досі кольору моєї червоної Мазди, то зробіть її сірою. Це перше. Друге, обов'язково напишіть коментар. І третє, обов'язково поставте лайк під цим відео. А також в коментарях можете написати нам, куди б ви хотіли, щоб ми приїхали. Напишіть місто і назву готелю або ресторану. Отже, в калідорі є велика шафа, в якій ви можете зняти свій верхній одяг. Також тут є додаткові подушки і ковдра. Ковдра. Одіялко. Підемо далі. Сам готель має 3 поверхи. Всього в готелі 14 номерів. І на першому, на самому нижньому поверсі є невеличке кафе, в якому ви можете поснідати. Ще раз зауважу, що сніданок включений у вартість проживання. Пам'ятаєте, як помічали дев'ятку і шістку крапочкою внизу, щоб точно не переплутати 6 чи 9? 9 чи 10. Баба не чує.
9 чи 10? 10!
Пішли подивимось, що є в номері стандарт. Перше відчуття, як ти заходиш, дуже затишний. От для двох тут дуже приємно. Ой, ти що, ти що, глянь. Галя, ти щас вмреш. Я в Яремче, на річці Прут. А ось то, бачите, дашок? Не цей ближче, а от той внизу, там біля річки. От то і є банька, яку я вам теж обов'язково покажу.
Дай вам Боже здоров'я.
Довго років прожити.
Затишний, маленький, компактний номер на дві особи. Я прямо сидячи тут на цьому стільці, можу вам сказати, що є телевізор, є чайник, є скляночки для кави, є сама кава, є маленький холодильник, повний зріст можна себе побачити. Ну, або ж якщо ви вдвох, то дзеркало теж зайвим не буде. Знову так перевіряти. Отже, в номері, отже, в номері, отже, в номері, отже, в номері є все необхідне для спокійного відпочинку. Навіть чудовий балкончик, на якому можна послухати шум річечки. Проти лома нема прийома. Є капці. Не знаю, до чого я це сказав. Отже, в номері стандарт не передбачена окрема вбиральня. Є на поверсі і вона передбачена для двох номерів. Підемо подивимось вбиральню. Отже, у вбиральні є все необхідне. Раковина, душова кабіна, санвузол. Але пам'ятайте, що вся косметика і засоби особистої гігієни знаходяться у вас в номері. Вартість такого номеру вартує всього 900 гривень за добу. Тож ви точно знайдете собі відпочинок в Карпатах на будь-який гаманець. А знаєте, відчуття як в Хогвартсі. Дерев'яні сходи, я в такій в плащі і ще й в окулярах. Відчувається цей старовинний австрійський дух. І те, що я без плаща, вже норм?
Ну, я думаю, так.
Да, добре. Ну, типу, що він у мене кудись зник. Плащ-невидимка, точно, так і було. В цьому напівпідвальному приміщенні знаходиться кафе, де ви можете прийняти сніданок. Ти наче спускаєшся в щось таке дуже потаємне.
Гаррі Поттер і таємна кімната.
Гаррі Поттер і таємна кімната. Ось такий затишний ресторанчик, в якому ви можете поснідати. В принципі, ви можете все. Ви можете і поснідати, і пообідати, і повечеряти. Нагадую, що сніданок включений у вартість кожного номера. На сніданок пропонується величезна кількість різноманітних страв української кухні. Готують смачно по-домашньому. Ти маєш обрати 3 страви собі на вибір та додати напій. Асортимент немаленький. Бо дехто з вас може подумати і сказати, що все це несе певний рекламний характер. З одного боку так і є, бо ми рекламуємо готелі і ресторани. Бо хочемо, щоб в цей непростий час ви мали собі на примітці можливий відпочинок для того, щоб десь сховатись, перемикнутись та надихнутись.
Якщо ви знаєте, хто це, напишіть мені в коментах, бо мені вкрай цікаво, хто ж це. А зараз я магічним чином переміщусь в дерев'яний корпус. А ось ми і в дерев'яному будиночку. Ми на третьому поверсі дерев'яного корпусу готелю «Красна садиба». І кожен з номерів на цьому поверсі відповідає за ту чи іншу пору року. Весна, зима, літо, осінь. А ми зараз підемо подивимось весну, так як зараз весна. Ось така шпаківня, дивіться. Ось таке от вікно на 180 градусів обертів. У вітальні є невеличкий холодильник, є ось таке кріселко, де ти можеш просто посидіти, випити ранкової кави. Є чайник, є водичка, є кава, є чай. В спальні дерев'яного корпусу двоспальне дерев'яне ліжко. В дизайні все натякає на те, що саме в цьому номері починається весна. Прийшов, відпочиваєш, за бажанням увімкнув собі телевізора. Ну і найголовніше, телефон, як завжди, на місці. Галя, ти щас вмреш. Ми в дерев'яному корпусі Красної садиби. Так чи інакше, це зруб. І це трішки інша будівля, на відміну від цегли. Тут більш тепло. Сама будівля з дерева, вона завжди буде теплішою. Невеличкий санвузол, душова кабіна, 4 рушнички на місці є. Косметика вся також присутня, є фен. Так, тут такий іконостас виходить, да? Ну. О! Ти ба? Воно працює. О! Ану, пішли глянем на баньку, да? Мене все це заворожує. Ось ця річка, ось ці дерева, цей схил, ця баня. І так, це все не luxury, але воно знаходиться в такому місці, де і luxury не потрібно. Ти просто наодинці з природою відпочиваєш. Це люкс. Ну, я не знаю, що сказати, окрім того, що це баня. Я не був всередині, але я побуваю всередині, бо я дуже хочу відпочити тут. Просто подивіться на все це. Це все місце для паркування, а також немаловажливим моментом є наявність електрозарядки автомобілів.
О-хо-хо-хо-хо! Так, ну а що, підсумки. Велика територія, парковка для великої кількості машин. Загальний номерний фонд 14 номерів в одному корпусі і щось близько 9 в другому. Тут я можу трішечки помилятися. Прекрасний краєвид, і ти знаходишся прямо на схилі річки. Є два дитячих майданчики, є окремо колиба ресторан, є ресторан кафе в одному з корпусів готелю. Це відпочинок точно не за всі кошти світу. Але він дуже гідний. Він гідний, він тихий, він спокійний. Якщо ви хочете втекти від міської метушні та ще й не за всі гроші світу, ви можете гідно відпочити в Яремче в Красній Садибі. Дрова дуже добре зігрівають взимку. Але мене більше зігрівають ваші лайки, підписка і коментарі.